Водій, допомога потрібна вам? Ні? Незаконно складають протокол. Фальсифікують. За 3.34? Да, знак.
Шановний, будь ласка, не заважайте, інспектор.
Не заважати? Я хочу до вас звернутися.
Звертайтеся.
А ви можете вийти з машини? Я ж не хочу туди йти, ризикувати життям.
Не ризикуйте, тому стойте на тротуарі, і ми вас уважно слухаємо. Кажіть.
Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
У нас проблисковий маячок може.
Да, ви його включили на моїх очах. Я на камеру зняв, як стояв ваш автомобіль без маячків.
Добре. Добре, до побачення.
З порушенням.
Відійдіть автомобіль, заходьте.
І що значить до побачення?
Все, я бачу, що вам допомога не потрібна.
Інспектор. Що за хамство? Що за хамство? Інспектор. КАІ 0953, що за хамло таке?
Яка вам потрібна допомога? Яка вам потрібна допомога?
Пред'явіть посвідчення своє, будь ласка.
Яка вам допомога потрібна? Відійдіть, будь ласка, не заважайте працювати.
Інспектор. Що за хамське спілкування таке?
Я не зрозумів ваші діяння.
Я з вами хочу спілкуватися.
Відійдіть, я не хочу з вами спілкуватися.
Я вас не питаю, хочете ви чи ні.
Я кажу, відійдіть від службового автомобіля.
Я до вас звертаюся. Ви зобов'язані реагувати на мої звернення.
Відійдіть від автомобіля.
Нічого собі, повіз водія.